Знаешь, это не ложка гнется, все обман. Дело в тебе.
Якщо ложки немає, то Урі Геллер робить гроші із повітря. А це завжди було магією. Феномен Геллера вже п'ятдесят років не дає скептикам спокійно спати. Кожен вважає за потрібне викрити його у шарлатанстві. Мовляв, і ложки із спеціального металу, і електроди у нього в пальцях. Знімальна група «Інфошоку» зустрілася з Геллером у Москві, куди він повернувся через двадцять років. Уже не як екстрасенс, а як шоумен.
When I was interviewed in Germany in a magazine, I said that I prefer today to call myself a mystifier and not a person that is called a psychic.
Рік тому німецьким журналістам я сказав, що сьогодні, у часи шоу-бізнесу, мені зручніше називатися містифікатором, але я ніколи не казав, ніби все, що я роблю, це неправда. Люди запитують мене, чому саме ложки? Не тільки ложки, я ще й виделки гну, тільки ножі не можу, не подобаються вони мені.
And a mystifier is a much better word for me today to use.
У свої шістдесят два роки він по десять хвилин щодень стоїть на голові. Решту часу перевертає догори дригом наші уявлення про реальність. Ось він головний інструмент геллерівської магії. Звичайна ложка. Ми це бачили на власні очі. Урі Геллер продемонстрував це нам на камеру, як і тридцять шість років тому вперше в ефірі бі бі сі.
And I looked into the camera and I said, you people at home, go and get a spoon.
Тоді я подивився у камеру і сказав: візьміть свої ложки. І що усі подумали? Усі подумали, чи не збираюся я зігнути цю ложку.
People said, what is he saying?
І я сказав: дивіться, вона гнеться.
And that's what I'm saying. Raz, dva, tri, dayate. It, yes, it's beginning.
І коли це трапилося на бі бі сі, телефони стали червоними, бо у тих, хто це дивився, трапилось те ж саме.
Wait a little bit of time. Yes, I can feel it. The spoon, see,
Ложки просто з'їхали з глузду.
to become soft, like butter. Raz, dva, tri, dayate. See, I'm melting it.
Бачите, я її розплавив.
I'm melting the metal.
Я розплавив метал.
It's very soft.
Він дуже м'який, як пластилін.
It's like plasticine.
Тоді в Англії з глузду з'їхали не тільки ложки. Разом із ними піддалася масовій істерії уся британська спільнота. Та Геллер пішов далі. Спинив поглядом Біг Бен, який доти ніколи не зупинявся. Відтоді годинники – його головна фішка. На своїх сеансах він уже не зупиняв, а навпаки змушував годинники йти. Сьогодні він піднявся на вищий рівень відносин із часом. Розробив власну колекцію годинників. Каже, в Англії вона користується шаленою популярністю, як і він сам, загадковий та містичний.
Жодного секрету майстер не відкрив. Усе це лише енергія, якою він вміє керувати. Ось і все, що він сказав. Ми вже готові були піти без відповіді. Коли?
Після розмови про енергію я збиралася запитати Урі про його відносини з російськими політиками. Але п'ятьма хвилинами раніше він піднявся та поклав на стіл плакат. Що там було, я не знала, але раптом, несподівано для себе, я запитала про його автівку.
Саме Кадилак, прикрашений ложками багатьох відомих людей, виявився зображенням на цьому плакаті.
This is telepathy.
Не дивуйтеся, це телепатія.
You didn't what is
Ви не знали, що було на плакаті, але я надіслав вам телепатичне повідомлення запитати мене про автівку.
I was sending you a message to ask me about the car, my car.
І ви запитали, тому що я так захотів. Телепатія.
Через телепатію чи ні, однак Геллер був першим, хто свого часу відмовив політикам у співпраці. Він знехтував пропозицією Горбачова приєднатися до великої когорти невидимих кедебешників, бо відчув, що там можуть зламати його кар'єру чи навіть призвести до його смерті. Відтоді на телеекранах Радянського Союзу Геллера замінили Кашпіровський та Чумак, а він вирушив підкорювати інші країни. Утім, про Росію не забув.
When I found oil for Mexico, I found oil, the biggest offshore oil, the Mexican president gave me a Mexican passport.
Коли я знайшов нафту у Мексиці, тамтешній президент зробив мене почесним громадянином Мексики, а його дружина дуже полюбляє бурштин.
I became a Mexican citizen to honor him.
Вона мені розповіла про бурштинову кімнату, що під час війни зникла з Росії.
His wife collected amber, and she told me that there was once an amber room in Russia.
Тепер я хочу знайти її і стати почесним росіянином.
Він живе в Англії, хоча більшість часу мандрує по земній кулі. І з ним завжди його нове шоу «Феномен», дружина Ханна та вітаміни. До речі, Ханна має українське коріння. Її мати народилась у Києві, але ні Геллер, ні Ханна ніколи в Україні не були.
I believe that the Ukrainian nation is a fantastic nation because it gained.
Я вірю, що українці – це фантастична нація, тому що колись вона дістала незалежність. Але єдине, що треба робити кожному українцеві, це думати позитивно. Ну, ви самі того не розуміючи, почнете впливати на майбутнє країни і станете незалежною нацією.
I think with the power of the you start to think positive.
Під кінець зйомок кумир пообіцяв остаточно приголомшити нас танцем. Великий містифікатор запропонував намалювати якусь дрібничку, щоб він не бачив, і обіцяв повторити цей малюнок. Чи то втомився, чи телепатія закінчилась, але не вийшло.
No, forget it. It's not my day.
Ні, важко. Сьогодні день ложок.
What, what, what did you draw?
Але це правда, це не фокус.
No, I, I drew it.
Ні, не можу.
No.
А що ви намалювали? Коло?
I got a heart.
Ні, я серце. Іноді, коли я намагаюся зігнути ложку, вона не гнеться.
A heart.
На мене дивляться мільйони, а вона не гнеться.
Look, uh, because it's real, yes, because it's real, sometimes it doesn't work.
Екстрасенс, чаклун, містифікатор чи шарлатан. Бідний ізраїльський хлопчик підкорив своїми можливостями півсвіту. На таке здатна лише особистість із підвищеним рівнем енергетики. Ну а тим, хто не вірить у телепатію, Геллер надсилає словесне освідчення.
All the Ukraine people, mwah!